І впродовж літньої наступальної кампанії Росія спробує просунутися до Костянтинівки і зав'язати бої за місто, і так само зробити з Покровськом. Росіяни можуть зруйнувати ці міста, але не захоплять їх. Про таке в нашому ефірі сказав військовий експерт Денис Попович. За його словами, ворогу під силу перетнути адміністративний кордон з Дніпропетровщиною, але пройти до Дніпра і обвалити фронт в жодному випадку.
Чи можна зараз таке ударне угруповання зібрати, якщо кілзона, яку створюють дрони, і в той, і чи інший бік, значить, розповсюджується на десять-п'ятнадцять кілометрів в глибину? Тут навіть тут не те, що та пару бригад зібрати для того, щоб створити хоч якесь ударне угруповання, тут на автівці одиночній дуже важко прорватися. Саме тому, саме тому ворог атакує малими піхотними групами. Чи може, скільки часу знадобиться людині, щоб пішки від Покровська дібратися, добратися до, до значить, річки, річки, річки Дніпро? Ворог протягом цієї наступальної кампанії буде розраховувати на те, щоб спробувати просунутися до Костянтинівки, зав'язати бої за це, за це місто і так само зробити і щодо Покровська.